Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і огляд нового покоління Canyon TWS я роблю не без особистого задоволення, оскільки і я сам, і дехто з моїх близьких використовували Canyon TWS 8 на протязі ледь не року. І Canyon TWS 8 встановила певний стандарт, від якого, як я думав, виробник не відійде. Але Canyon OnGo 10 ANC мене здивували. Не стільки тим, що вони кращі або гірші, а тим, наскільки сильно вони відрізняються. Не здивувало лише те, чому такі відмінності у гарнітури присутні, бо на поточний момент вартість Canyon OnGo 10 ANC складає 1000 гривень або 25 баксів. По знижці на момент написання тексту її можна було знайти за 850 гривень, це 21 долар США. Ну і перед тим як почати, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Коментарі теж важливі, і фінансово нас теж підтримати можна на головній сторінці каналу на Ютубі по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Одразу скажу про доступні кольори. Гарнітура презентована в чорному, а також темно-сірому, темно-бусковому і м'якому кремовому кольорах. Причому останній мені дуже сильно нагадав колір старих комп'ютерів, знаєте, от часів перших Apple. Здивувала мене відсутність білого кольору у наявності, однак, як я розумію, замість нього кремовий і йде. Комплектація новинки базова, включає в себе кабель зарядки Type-C в Type-A, а також запасні амбушюри та інструкцію по експлуатації. Перш ніж продовжити, поясню дещо, що може вас сплутати. Річ у тім, що я буду надалі порівнювати Canyon OnGo 10 ANC і Canyon TWS 8, але не тому, що одна гарнітура краща за іншу, а тому, що це дуже різні гарнітури. Місцями вони пересікаються, ціна у них схожа, і я на 100% впевнений, що Canyon не зніме TWS 8 з продажу. Тому, коли у вас буде вибір, ви можете обрати собі або ту, або іншу моделі. І обидві моделі можуть вам підійти під певними умовами. Так, безумовно, OnGo tws-10 універсальніша, але я знаю людей, яким і попередниця згодиться. Майте це на увазі. Canyon OnGo 10 ANC виглядає дуже просто. Пластик матовий, але по відчуттям кейс легший за попередника, хоч і більший по розмірам. Є також глянцева лінія, яка йде від Type-C знизу аж до стику кришки. Кращою є загальна якість збірки, петлі відчуваються надійно, а кришка відкривається більш ніж на 90 градусів. І, на відміну від TWS 8, фіксується в цьому положенні дуже надійно. В кейсі також є кнопка скидання налаштувань. Самі навушники глянцеві і всіяні великою кількістю мікрофонів. І по дуже важливій причині. Річ у тім, що Canyon OnGo 10 ANC підтримують активне шумозаглушення і режим прозорості. Про їх якість я скажу потім, але сам факт, що нова модель вартістю до 1000 гривень, ну технічно 1000, але все ж, сам факт, що вона має підтримку цих режимів роботи, це величезне досягнення. По характеристикам ситуація наступна. Частота від 20 до 20 тисяч Гц, стандарт роботи Bluetooth 5.3. І для шумодаву є аж 4 мікрофона на кожен навушник. І так, це все, що є на офіційному сайті. І там не говориться, що, наприклад, гарнітура підтримує кодек AAC, або що ємність акумулятора кейса 500 мАч. Про автономність я розповім окремо. Canyon активно просуває заяви про те, що в кейсі кожен з акумуляторів всередині навушника ємністю 40 мАч зарядиться з нуля до максимума за 50 хвилин. Безумовно, технічно це вважається швидкою зарядкою. Відмічу, що втім в реальності зарядка ледь не швидша. З 30 до 100%, наприклад, я заряджав навушники за півгодини. Автономність самого кейсу до 30 годин, автономність самої гарнітури 6,5 годин без шумодава і 5,5 з шумодавом. Як думаю я, на максимальній гучності. Це якщо вірити інструкції, і це на 1,5 години менше, ніж мій особистий прожитковий мінімум, якщо говорити про навушники дорожче 1000 гривень без шумодаву. У цих шумодав присутній, тому претензії я знімаю. Тепер, по досвіду експлуатації, кажу одразу, кейс у tws-10 менш функціональний, ніж у tws 8, де є індикатор ємності акумулятора всередині з 4 точками. Тут лише світлодіод. Довгий, нерозривний світлодіод, який взагалі не змінює поведінку в залежності від наповненості акумулятора, лише вимикається, коли він повний або порожній. Магніти зате у OnGo 10 ANC чудові, настільки, що дістати навушник однією рукою нереально. Я, до речі, тільки-тільки помітив, що розташовані навушники у зворотньому порядку у порівнянні з tws 8. Можливо, це також впливає на зручність діставання. Але відмічу, магніти тут дійсно круті, настільки, що без вашого відома вони не випадуть із кейса ніколи взагалі. По керуванню схема не ідеальна, але робоча. На кожному з навушників є свій набор функцій, включно з активацією помічника, зміною гучності, перемиканням пісень і режимів роботи шумодаву. За замовчуванням йде режим прозорості, потім шумодав, потім стандартний режим. Подвійний тап по будь-якому з навушників вмикає або паузу, або підіймає трубку під час виклику, а потрійний тап змінює пісню вперед або назад, в залежності від того, по лівому чи правому навушнику ви працюєте. Якість звуку у tws-10 теж цікава. Вона звучить трішки гірше, ніж TWS 8 у плані передачі частот. Середній і загалом вокал дуже невиразні, неначе от стримані. А от ширина сцени і деталізація звуку абсолютно божественні. От грайливо чарівні, я б так сказав. Бо відчуття таке, неначе навушникам взагалі не складно розкрити пісні у новому світлі. Не всі багатодрайверні флагмани так вміють, щоб ви розуміли. По режимам роботи. Режим прозорості працює адекватно, звук через себе пропускає і до нього запитань нема. Режим шумодаву працює так, що ви з першого разу можете і не зрозуміти, чи працює він чи ні. Спойлер: працює, але знаходиться по ефективності на рівні самих от перших TWS шумодавів, тобто от вузькоспеціалізований. Але не те, щоб малопотужний. Бо, наприклад, роботу вентиляторів мого ноутбука Asus ROG Scar 15 G533QS він перекриває настільки, що я забуваю, працює у мене на фоні якась гра чи ні, навіть коли у мене не грає музика. А коли гра працює, то обидва вентилятора, вибачте, відпрацьовують на 3500 обертів мінімум. Тобто не очікуйте від цього шумодава універсальності Apple або Huawei, але він є. І він працює. Ну а підсумки наступні. Canyon OnGo 10 ANC не продовжує шлях TWS 8. Він йде іншим боком. Тут немає фішок типу подвійного підключення, але є активний шумодав і режим прозорості. Тут немає високої автономності, але є швидка зарядка. Тут немає індикатору ємності, але ледь не найкраща ціна на ринку присутня. Тому з певними умовами, але гарнітуру я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, що для вас важливіше у гарнітурі. Фішки типу шумодаву, режиму прозорості, швидкої зарядки або автономність кейсу і самих навушників. Мені, якщо що, дуже-дуже важлива автономність в першу чергу, але шумодав теж дуже-дуже іноді хочеться. Іноді, але дуже-дуже, скажімо так. Але ви пишіть і не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!